Веселіше становиться на душі, коли пройшов день і є результат елементарної, так скажем, праці, прогрес якийсь. Трошки положили асфальту, бо ви бачили, сьогодні погода внесла корективи, багато позаливало, поки повидували, поки повичищали, от підготували. Завтра ще те продують, зроблять. І тут уже лежить. Воно бичок іде, бачите, як там працюють, вивозимо пшеницю на другий склад, зараз туди поїдемо. А так, вигризли бур'янчики між кагатами. Корови — це газонокосарка номер 2. І не тільки баранчики вигризають, а м'ясні корови це також дуже класно виїдають усе. І тут асфальтик теж. Зараз він улежиться. І нормально будемо завозити, і нормально все буде.